Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні буде відео експериментальне, хоча, напевно, правильніше сказати, відео про експеримент. Головний герой нашого відео — це ось ця штука. Хто знає, представляти не потрібно, хто не знає, скажу. Це фільтр вологовідділювача, або, як його називають, картридж вологовідділювача. Він застосовується в пневматичних системах вантажівок. І його основна функція, коли повітря проходить через нього, він видаляє вологу для того, щоб коли воно стискається компресором, не випадала роса і не забивала трубки, а зимою, саме головне, не замерзала. Наскільки я розуміюсь в техніці, там повинні бути гранули силікагеля. Назва трошки не відповідає дійсності, чомусь так його називають. Це гранули, які всмоктують вологу. Мені надали цей фільтр, бачите, він абсолютно новий, але проблема в тому, що в нього є пошкодження на корпусі. Як на мене, це ніяким чином на його функції не повпливає. І що я зараз роблю? Я виріжу четвертинку. Для цього я візьму болгарку. Правда, тут треба брати якийсь більший відрізний круг. Виріжу четвертинку і подивлюсь, і вам покажу, з чого він складається. Гумки я портити не буду, бо, як показує практика, воно все десь колись знадобиться. Тому приступаю. Прорізав я корпус зверху. Всередині пошкодив пружину, яка прижимає, напевно, це все. І ось почали висипатися наші гранули. Бачите, тут я до кінця не дорізав, бо я ж не бачив, що воно було під корпусом. Ух, як їх багато. І зараз я спробую це все діло достати. А щоб його достати, бачите, хотів гарненько вирізати четвертинку, щоб було видно. Але я проріжу, щоб виняти. Бачите, воно все рухається. Проріжу корпус ось так. Голову зніму. Зрізав я вершок цього картриджа. Я вже жалію, що я так глибоко прорізав, але мені подарували два картриджа, і тому я маю можливість зробити ще один експеримент. Ну, як мінімум, дивіться, у нас весь контейнер вщент заповнений гранулами. Я в дитинстві спостерігав, як аналогічні гранули поміщали в ємність у вікнах старого зразка, які розбирались, і для того, щоб вони не запотівали осінню, ці гранули всмоктували в себе вологу. От ми зараз і перевіримо, чи ці гранули всмоктують вологу, чи ні. Я набрав води, сподіваюсь, вам видно. І бачите, що відбувається. У нас відбувається газовиділення, тобто З гранул починає йти повітря, а це означає, що вони свою роботу роблять. Звичайно, що якби ми взяли кульки навіть металеві і всипали їх у цю кварточку туди, то у нас би вся водичка іщезла. Бачите, що робиться? Йде реакція. То, що я роблю зараз, це непритаманне для даного фільтра. Бачите, я його засипав, і воно абсолютно все випило. Ну, як мінімум, водички в її класичному стані ми вже і не спостерігаємо. Таку велику кількість води, яку я наляв у цю кружечку, її, в принципі, бути не може. І така маленька кількість цих гранул з ними впоралася. Тобто її, як мінімум, нема в вільному стані. Взяв я ще один фільтр, зрізав верх, і ось він у нас неушкоджений картридж. А тепер я так розумію, що оця от кришка у нас просто підтиснена оцією пружиною. Пружинка вилізла за допомогою плоскогубців. Я потягнув. Ось у нас. Дуже мені нагадує ця вся система адсорбер в бензинових двигунах. Але в адсорбері там гранули, якщо я не помиляюсь, з активованим вугіллям. Ось такий експеримент. Нічого корисного я, напевно, нікому не довів, але, напевно, свою цікавість я задовольнив. Ось якось так. Що тепер з цими гранулами робити, я не знаю. Хто знає, пишіть в коментарях, буду радий вашим підказочкам. Бо викинути ми завжди їх встигнемо. На цьому у мене все. Кому відео сподобалося, поставте лайк, пишіть свої коментарі. Верніше, в коментарях свої думки. Дякую всім за увагу, до побачення, до нових зустрічей.